Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився політолог Ігор Рейтерович. Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, Ігоре, двадцять шостого жовтня, за твердженням Петра Олексійовича Порошенка, в Україні відбудуться президентські вибори. Там, правда, ну про це він сказав в інтерв'ю «Цензорнет», «Слузі народу» вже відповіли, кажуть, не може бути ніяких виборів під час війни. То ви кому більше довіряти, Петру Порошенку чи «Слугам народу»?
<laughs> Цікаве питання. Ну, «Слуги народу» дуже часто нам говорили одні речі, по факту вони виявлялися іншими речами. Порошенко ж в цьому інтерв'ю насправді сказав одну із ймовірних дат. В ній є певна логіка, і я вам скажу, що ну, фактично про подібну дату, про жовтень місяць, кінець жовтня місяця, багато говорили і в експертному співтоваристві, і люди, особливо які займаються саме політтехнологічними різними речами, вони те, теж десь приблизно зараз планують якісь кампанії, виходячи з цієї дати. Тут є просто багато причин, чому саме ми про цю дату говоримо. Петро Порошенко, ну, деякі з них назвав. Я відразу тут хочу єдине зазначити, що посилання пана Арахамії на те, що є так, такий документ, підписаний всіми парламентськими фракціями, про те, що вибори відбудуться не пізніше, ніж за шість місяців після завершення правового режиму воєнного стану, теоретично може навіть бути і під цю дату, да, якщо там е, активна фаза бойових дій завершиться, наприклад, в найближчий, там, в найближчий, скажімо, час. Ну і крім того, давайте не будемо забувати, що цей документ при всій повазі взагалі до ініціативи Жана Моне, дуже важливої насправді для України, там дуже багато проєктів реалізується, в тому числі, наприклад, от я беру участь в одному з таких, але в освітній сфері, да? Тобто вони приділяють увагу таким речам. Так от, при всій повазі, це, знаєте, документ, який не є офіційний. Це така політична позиція фракції, які є в Верховній Раді. Ну, зараз вони написали про шість місяців, а потім можуть зібратися і там всі або більшість фракцій можуть написати зовсім інші терміни. Тому тут треба орієнтуватися на інші речі, наприклад, на те, як відповідь на це питання дає наша Конституція і дає наша нормативна правова база. А от з нормативно-правовою базою там є певні питання, тому що треба готуватися до специфіки повоєнних виборів, а робота з цього приводу, на жаль, в Верховній Раді на сьогоднішній день не ведеться.
Але якщо е, відкинути е, там дуже багато проблемних моментів і конфліктних, е, з такої формальної точки зору, от <clears throat> Петро Олексійович каже, вибори точно будуть двадцять шостого жовтня. Тут ти паралельно читаєш якусь там західну пресу, де написано, що команда Трампа має намір домовитися з російською стороною про припинення вогню <clears throat> десь там чи то до Пасхи, чи то до, до, до дев'ятого травня, то плюс шість місяців, то плюс-мінус так воно і виходить, так, кінець жовтня. Якщо буде, буде на це воля, так би мовити, всіх сторін і політичних гравців в Україні. Але є практична сторона справи. Це фронт, це військові, це їхнє повернення, це скасування воєнного стану, навіть якщо буде заморозка фронту, це ж не обов'язково, що воєнний стан скасується, а воєнний стан не скасується, значить і вибори неможливі.
Саме так. Дивіться, звучали ж заяви з приводу того, що ми не можемо на другий день після припинення, наприклад, режиму вогню, да, ну, там, про зупинку, ну, запровадження цього режиму припинення вогню, відразу відмінити правовий режим воєнного стану. Ну, тому що взагалі не зрозуміле питання, як у нас буде відбуватися, наприклад, та ж демобілізація, яку армію дійсно в Україні треба буде як мінімум на цей період зберігати, в якому форматі ця, ця армія буде, да, функціонувати. І це дуже багато питань, на які, на превеликий жаль, ми не маємо на сьогоднішній день відповідей. І тому, коли президент виступав на полях от Мюнхенської конференції з безпеки, йому ж ці питання задавали, мені, ну, він на них дуже неоднозначно відповів з приводу взагалі і припинення вогню, і е, відміни правового режиму воєнного стану, і виборів, і так далі. Але тут питання в тому, що робота над цим повинна вестися вже зараз. Просто на всякий випадок ми повинні мати готові документи, які зможуть запустити ці процеси, якщо дійсно мова буде йти про завершення війни. Наскільки я розумію, але це моє припущення, план влади трошки інший. Якщо відбудеться дійсно припинення активної фази бойових дій, після цього якийсь ще період часу правовий режим воєнного стану буде існувати. Після нього може бути відмінений правовий режим воєнного стану, але в нас буде, наприклад, якийсь там надзвичайний стан чи щось таке подібне, що дозволить, ну, трошки по-іншому ставитися до всіх тих процесів, які будуть, власне, відбуватися в Україні. А потім буде якесь окреме рішення щодо проведення виборів. Ну, наскільки мені відомо, поки центральною такою позицією представників влади є позиція про те, що треба спробувати всі вибори провести одночасно. Хоча це і суперечить діючому законодавству.
Ви знаєте, і місцеві, і президентські, і парламентські, так.
Так, так.
Ви знаєте, Ігор, ви згадали відповіді Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції. Він же ж там що сказав? Він сказав, що вибори під час війни неможливі, а кому це не подобається, вони можуть взяти собі інше громадянство, якщо хочуть. Ну, звісно, якщо брати контекст розмови, то він там говорив про Порошенка, потім про якісь питання, на питання відповідав про Кличка. І, можливо, він це сказав на адресу своїх політичних опонентів. Можливо.
Але я бачила серед своїх знайомих, друзів, просто серед людей, з якими ми дружимо у Фейсбуці, які там е, виїхали, і це і мами з дітьми часто з країни до повномасштабної війни чи після одразу. І вони були обурені словами президента. Вони казали, що а, то коли мені щось не подобалося у власній країні, я виходила там на Майдан чи на якісь акції протесту і заявляла про це. А виявляється, ну, коли я потребувала, щоб зміна влади відбулася, а виявляється, я просто мала поїхати з країни. Дякую, пане президенте, що ви це сказали. Тобто я про те, що е, оцю заяву, яку, можливо, Володимир Зеленський зробив з якихось там власних політичних міркувань на адресу своїх політичних е, союзників, не союзників, перепрошую, е, опонентів, це розцінило дуже багато людей як на свою адресу, які виїхали за кордон. Не знаю, наскільки це добре для президента.
Дивіться, тут дуже просте питання, ну, відповідь є на це, да? Якби президент мав на увазі те, що ви сказали, ну, там дійсно можна про такі речі в тому числі говорити, то, мабуть, би він або після цієї, цього інтерв'ю якось би це уточнив, да, і була б якась реакція зі сторони Офісу президента, що малося на увазі, ну, якісь певні діячі, діячі окремі, да, які там виступають за вибори. Але, розумієте, взагалі вся ця відповідь президента містила одну дуже важливу маніпуляцію. Він почав говорити про те, що українці проти виборів під час війни, і кому це не подобається, і типу як взагалі проти виборів, але це не так. Українці дійсно проти виборів під час війни, це факт, і всі опитування це показують. Але українці категорично за вибори, як тільки війна закінчиться і закінчиться правовий режим воєнного стану. А вийшло так, що все докупи змішали, і, по суті, вийшло, ну, виходить така картинка, що якщо ти проти, якщо ти за вибори, то взагалі там виїжджай з країни, да, от тобі щось не подобається, до побачення. І ще раз повторюся, скільки реакцій не було, реакцію можна було по гарячих слідах зробити і заявити, що ну не так зрозуміли, малося на увазі те-то. Ну, президент сказав те, що сказав. В мене, чесно кажучи, немає жодної людини в моїй інформаційній бульбашці, я уточнюю, звичайно, да, ми всі в таких живемо, яка б цю заяву президента якось позитивно е, розцінила. Всі розцінили її вкрай негативно. Тому це такий постріл в ногу вийшов е, політичного такого плану, і він не дуже добре виглядає. Але він же насправді вскрив проблему, дуже важливу проблему, що влада про вибори якби говорить, влада то відкидає, то навпаки там щось інше каже. Да? Влада до виборів готується, але забуває при цьому, можливо свідомо, врегулювати всі питання нормативно-правового плану. Розумієте, у нас не будуть стандартні вибори, це треба зрозуміти. У нас будуть класичні повоєнні вибори, які мають свою специфіку. І до цієї специфіки треба готуватися зараз. Але ми поки що не бачимо, що це відбувається.
Паралельно з тим, на зовнішню, на зовнішній, так би мовити, зовнішньополітичній арені відбувається дуже багато важливих речей, які <clears throat> мають пряме відношення до України і, можливо, навіть будуть впливати на те, як відбудуться перші повоєнні вибори. Просто зараз Володимир Зеленський перебуває в Саудівській Аравії. І, наскільки я розумію, його візит не має якогось прямого відношення до того, що за повідомленням преси завтра в Саудівській Аравії будуть зустрічатися делегації Сполучених Штатів і Росії. Бо медіа пишуть, що конкретно на цю завтрашню зустріч Україну не запрошували. Ігоре, чи розумієте ви, що відбувається? Як нам варто розцінювати от саме оці, оці всі зустрічі в Саудівській Аравії?
Е, я так зрозумів, що президент зараз єдине в ОАЕ, в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Але
Е, да-да, але там, там країни-сусіди, і в нього заплановані візити в Саудівську Аравію. Так. Е, тобто, ну, теоретично він може мати якесь відношення до тих зустрічей, які там є, але я боюся, що перша зустріч між росіянами і американцями відбудеться без присутності України. Е, на це є кілька причин. Головна причина полягає в тому, що, судячи з усього, що ми вже дізналися про Трампа під час його другої каденції, та й це було ще зрозуміло під час його першої каденції, він є взагалі прихильником підходу Генрі Кісінджера. Це човникова дипломатія. Тобто це конкретні люди, вони відповідають за конкретний напрям. Все це дуже часто базується на особистісному підході. Звідси от поява Віткофа, да, який спочатку займався одним питанням, тепер його перекинули на Росію.
Це уповноважений Трампа по Близькому Сході, я, я нагадаю нашій аудиторії.
І, і Трамп Так, так, да, по Близькому Сході, але ж дивіться, він же ж буде з росіянами не про Близький Схід говорити, да, ми ж це розуміємо.
Так.
Він буде говорити, власне, про російсько-українську війну. Тобто логіка яка? От такі двосторонні зустрічі, вони будуть з росіянами, вони є і будуть, вже були і будуть з українцями, вони будуть з європейцями, а потім тільки після цілих, не знаю, там, турів оцих двосторонніх зустрічей формат почне розширюватися, ставати якимось там тристороннім, можливо, чотирьохстороннім і так далі. Наскільки це буде ефективно, сказати поки складно. Чи є тут для нас проблеми? Так, звичайно, є. Тому що от вони почнуть говорити з росіянами, росіяни їм почнуть, вибачте, впарювати свої якісь ідіотичні ідеї з приводу того, як вони бачать завершення війни. І потім американці з цим прийдуть до нас і будуть якісь питання задавати нам. Тому тут, звичайно, хто перший активніше зможе поспілкуватися, той повинен теоретично мати перевагу. Ну, радує, що ми все ж таки поки таких зустрічей мали більше. І, можливо, американці їдуть вже з якимось певним баченням, і нам немає сенсу хвилюватися. З іншого боку, ну, ми знаємо, як росіяни роблять ці речі, тому певні побоювання для нас, звичайно, існують. Але ключова проблема в чому? Ключова проблема в тому, що американці виходять на ці зустрічі з росіянами, не маючи фінальної узгодженої позиції і бачення щодо завершення війни, яке було погоджено з нами і з європейцями. І оце ключова проблема, яку ми, на жаль, в силу різних причин не змогли вирішити і не змогли якимось чином повернути на свою користь.
До речі, в той самий час в Європі, наскільки я розумію, глава Мюнхенської конференції після Мюнхену заявив, що все, що відбувається зараз, це таке європейське жахіття, тому що як холодний душ прозвучала промова Джей Ді Венса, американського віце-президента, який сказав, що взагалі-то, друзі, Китай і Росія – це не загроза, загроза – це от ви тут всередині щось робите. А от, і, звісно, тепер європейці мають думати, що їм з цим всім робити. Але чи не... І, до речі, їх за стіл переговорів в Саудівську Аравію теж не кличуть, як і Україну. Ігоре, чи не боїтеся ви, що зараз просто Україну поставлять перед фактом того, про що вони там домовляться, що це не буде класична човникова дипломатія, а про щось там Вашингтон і Москва домовиться, Україну поставлять перед фактом, як і європейців, і на цьому все завершиться?
Ні, я думаю, що все ж таки цього не буде, хоча росіяни будуть робити все для того, щоб саме так було. А чому цього не буде? Тому що, знаєте, ну як би хто не ставився до тієї ситуації, яка є зараз, але Україна має суб'єктність. І Європа має суб'єктність, і про необхідність цієї суб'єктності Венс їй дуже добре нагадав. І тому у Трампа, звичайно, може є бажання. Я, типу, зроблю класну пропозицію росіянам, вони погодяться, і потім зроблю таку ж пропозицію українцям. Всі підуть на якісь поступки, ми швиденько завершимо війну. Але тут же ще треба розуміти росіян. Вони же не зупиняться, да? Вони ж почнуть, їм даєш палець, вони ж захочуть руку відкусити. І тому для Трампа ще попереду багато буде, мабуть, здивувань чи розчарувань з точки зору поведінки росіян. Да? Вони будуть хотіти більше, ніж насправді Сполучені Штати готові запропонувати. І от, виходячи з цього і суб'єктності, і того, що росіяни не сильно адекватно спочатку будуть себе вести, я не думаю, що вони все там вирішать і нас перед якимось фактом е, поставлять. Хоча, звичайно, ситуація не дуже привабливо зі сторони виглядає. Ну, це, це реальна історія, але оскільки, оскільки завершення війни, ну от все одно, так чи інакше, прив'язано значною мірою до Європи, і Трамп це визнав, Трамп про це прямо сказав, да? Ну, не переговорити з Європою, не обговорити з Європою, відповідно з Україною, в нього просто не вийде, тому що не буде результату. Якби американці сказали, ми беремо на себе ці гарантії сто відсотків, да, під своє слово ми про щось домовляємося, тоді Трамп міг би тиснути отак відверто там на Зеленського і на Є С. А оскільки Трамп цього не хоче, він хоче, знаєте, типу все вирішити, але ні за що не платити. Ну, фактично, да, в глобальному такому розумінні. То йому прийдеться, звичайно, говорити з Україною, говорити з європейцями. Це для нас певний порятунок. От така бізнесова спрямованість Трампа для нас зараз є рятівним колом, деякою мірою, да, що він не, не хоче виключно на двох дійсно все розписати, бо не хоче просто потім брати на себе додаткові зобов'язання. Але знов-таки питання, ну як ми цим скористаємося і наскільки наші аргументи будуть переконливі для Трампа. От бачите, американці ж потроху і підтискають, Про цю угоду кажуть, про корисні копалини, ще якісь певні речі. Тобто там не все так просто йде. Але ну, тут заспокоює, що з росіянами в них ще гірше буде, це, це сто відсотків. І тому їм так чи інакше прийдеться звертатися до українців і європейців.
А чому ви так думаєте? А чому ви думаєте, що в них з росіянами буде ще гірше? Чи, чи правильно я розумію, що зараз в тому числі завдання Трампа зробити так, щоб Росія не була надійним союзником для Китаю, щоб послабити таким чином Китай? І в цьому плані, якби не, не те, щоб дружба, але точно не ворогування Вашингтону і Москви не, не вигідне для Сполучених Штатів?
А, дивіться, мета в них така та і є, і частина республіканців про це говорили, але вони не вони не зможуть вже відірвати Росію від Китаю. Китай повністю контролює російський ринок, ну це факт. І в такий спосіб щось запропонувати в обмін там на Україну, ну так ці справи не робляться. І от знов таки, е- чому не вийде з росіянами? Тому що росіяни будуть хотіти більше, ніж Трамп реально може запропонувати, принаймні на першому етапі. І піти їм на зустріч, ну слухайте, де ж тут мир через силу? Де, де тут лідерство Сполучених Штатів Америки? Ці речі важливі. І не просто так. Рубіо, Венс, Волц і той же Трамп, і Келлог, да, говорять про те, що ні, це повинні бути такі умови, які гарантують не там незалежність, суверенність України, ну зрозуміло, з певними особливостями, ми це розуміємо, да, частина території, вона ну точно, на жаль, залишиться тимчасово окупованими. Але в цілому сумнівів там в майбутньому України не повинно бути, тому що це в інтересах Сполучених Штатів. Все інше – це бонус, який може з'явитися в процесі. Для росіян навіть відміна перспективна частини, хай невеликої частини санкцій, це вже якби великий плюс. І отут просто головне, наскільки цей плюс Трамп зможе росіянам, грубо кажучи, продати, і наскільки вони готові будуть на це піти. Я переконаний, що легко не буде. І от і такі, знаєте, рожеві сподівання там Трампа і окремих представників його адміністрації, що ми зараз по, по-швидкому домовимося, вони не спрацюють. Це все перетвориться на дуже такі е, марудні перемовини, які довго будуть там тривати. І тут головне питання, щоб ми просто теж в цьому були максимально задіяні, ну і постійно пропонували якісь свої аргументи, які будуть більш переконливими для Трампа, ніж, власне, російські.
Ну, але той факт, що Україну чи її якогось представника, хоча б одного, не покликали в Саудівську Аравію на ці переговори, він, він, він про що свідчить взагалі? Хіба це не свідчить про те, що без України вже, вже почали щось вирішувати?
Ні, це свідчить про те, от, мабуть, все ж таки, про що я сказав на початку, це принцип, ну, перемовин Трампа. Двосторонні спочатку формати. Вони ж проінформували Україну, проінформували. Я думаю, що вони і до, і після проінформують, про що там, власне, йшла мова, а потім буде якась вже там зустріч, можливо, в більш розширеному форматі. Поки я б не робив ще висновки, що щось без нас там десь вирішують. Розумієте, в реальності Трампа Він же ж з українцями поспілкувався, поспілкувався не один раз. Його представники поспілкувалися з нами не один раз, набагато більше, ніж вони спілкувалися з росіянами, принаймні в публічній площині. І Трамп вважає, що він перед Україною станом на сьогодні якісь дипломатичні зобов'язання виконав. І тепер він буде спілкуватися з росіянами, а потім знову повернеться до українців. От треба так на це дивитися. Да? Ми ж дивимося, зрозуміло, зі своєї точки зору. Для нас це виглядає не дуже. А Трамп дивиться, що він медіатор, він посередник, він якби з усіма сторонами, і він повинен бути з ними в рівних відносинах.
Так би мовити, над схваткою. Е, Ігоре, скажіть, будь ласка, в цьому всьому процесі човникової дипломатії є місце е, виборам, в тому, з чого ми починали, в тому плані, чи наскільки Сполучені Штати зацікавлені е, з якихось різних міркувань, щоб в Україні відбулися ці самі президентські вибори, про які от уже анонсує Петро Порошенко?
Я думаю, що вони насправді в цьому зацікавлені. І тут питання не в тому, що там змінити чи не змінити Зеленського, да, чи готові вони чи не готові працювати з Зеленським. Тут питання в тому, що ну, за їхньою логікою, і вона має право на існування, легітимність, не легальність, я підкреслюю, до легальності нема питань. Легітимність треба якби оновити влади, можливо, для того, щоб потім підписувати якісь інші документи. Єдине, що я, наприклад, поки не дуже розумію, чесно кажучи, як можна, навіть якщо в нас буде режим припинення вогню, там відмінений правовий режим воєнного стану, ми проводимо вибори, а потім якусь угоду підписуємо з Росією. Ну, це якось, знаєте, трохи сумнівно виглядає, бо ключове буде питання от на цей період виборів, хто буде нам гарантувати безпеку. Да? Тому, скоріш за все, воно трохи в іншому форматі буде реалізовуватися, але питання виборів вони не будуть знімати жодним чином, воно для них ключове, і вони його достатньо активно будуть просувати надалі. Так що нам треба з цим, ну, знаєте, знаєте, звикнутися, змиритися і краще самим до цього теж бути готовими, ніж потім опинитися в ситуації, коли відсутність цих виборів чи затягування з їх проведенням перетвориться на проблему для нас, і нам це будуть ставити, ну, якби, знаєте, в певну таку, в певний недолік, да, що от ви е, цього не робите, відповідно, ваша влада вже є нелегітимною. Нам такі заяви з боку наших західних партнерів точно не потрібні.
А Росія точно буде качати такі заяви?
Ну, вона, звичайно, буде качати цю тему максимально. І от, знов-таки, дивіться, тут треба між силою і харибдою пройти, як то кажуть. З одного боку, щоб це дійсно відповідало демократичній процедурі, не було ніяких питань, щоб це відповідало нашим взаєминам і контактам з нашими партнерами, і при цьому Росії не дати можливість вкинути якісь речі, які будуть хитати ситуацію. Наприклад, для нас червоною такою лінією повинна бути теза, що американці навіть не, не повинні піднімати з росіянами, навіть обговорювати якісь питання Щодо, не знаю, там, статусу російської мови, церкви, якихось проросійських партій і так далі. Це внутрішні питання України, да? Вони не стосуються завершення війни. От якщо росіяни на цьому будуть наполягати, американці, не дай Боже, підуть в них на повіду, оце буде дуже погана історія для нас. Я чому це згадав? Тому що Рубіо в одному своєму інтерв'ю сказав таку фразу, що це буде поетапне завершення війни, і він в одному з етапів згадав вирішення мовних і культурних питань. Що це взагалі за мовні і культурні питання? Його журналісти не перепитали, але погодьтеся, звучить це не дуже обнадійливо.
Так, я погоджуюсь, тут треба якась <clears throat> пояснювальна бригада, це точно. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на радіо ен ве. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.